Попри те, що ці молоді люди не сплять ще з 6 години ранку, бадьорість та піднесений настрій ні на хвилину не згасає. Довгоочікуваний зелений фестиваль розпочався разом із появою сонця. Численні тренінги, спортивні змагання, конкурси та квести. Так цілий день розважаються хмельничани.
Це була частина, коли люди розвивалися, було більш ніж 20 майстер-класів та тренінгів проведено з допомогою Лесі Іващенко та, ну, скажімо так, оргкомітету фестивалю «Бути живим». Були професійні тренери як з Хмельницького, так і з інших міст України, і ці тренінги були безкоштовні для молоді. А потім з обіду до 6 вечора були змагання з волейболу, з воркауту та з футболу. І, власне, зараз останній ласий шматочок нашого фестивалю – це культурно-масова програма, яка триватиме на території міського пляжу до 10 години вечора. Це потім супроводжується салютом, фаєр-шоу, ну а потім альтернатива піти вже, я казав, да, або на ніч кіно, або в монобар, або прийняти участь в нічній грі на автівках.
Я сьогодні була на йозі, потім нас були на масажі, було дуже класно. Саме більше мені сподобались майстер-класи, які були от зранку. Я навіть не очікувала, що ранком буде так цікаво, бо я думала, ну концерт, знаєте, групи прийдуть, але ранком було дійсно цікаво. От, ну, я рада, що я з самого ранку сьогодні прийшла і не виспалась, але я отримала масу, ну, вражень і задоволення.
Самі ж організатори Грінфесту про здоровий сон забули вже кілька місяців тому, коли й народилася ідея створити такий молодіжний захід. Активісти розповідають, власними силами втілити її в життя було вкрай важко, тому все ж прийшлося просити підтримки.
Ми просили підтримки у державних органів влади, ми просили підтримку у окремих спонсорів. І, на жаль, лише дуже мало людей увійшли в ситуацію самої молоді. Наприклад, як Сергій Лабазюк, який надав нам допомогу, і, власне, завдяки цьому відбувся цей захід частково. Таким чином, якби є люди, які розуміють, власне, потреби молоді, є люди, які їх просто не розуміють.
Та не дивлячись на будь-які перешкоди, фестиваль все ж таки стартував та навіть перевершив усі сподівання. В майбутньому організатори планують окультурити зелену зону міського пляжу та навіть облаштувати тут молодіжний парк з нестандартним дизайнерським підходом.
Основна ідея – це екофестиваль. Тобто привчити молодь до екологічної культури, не смітити, берегти природу. Саме з цією метою був висаджений ось цей парк молодіжний, який досить скоро, я так, з моїми сподіваннями, перетвориться на більш розвинену інфраструктурну ділянку нашого міста, в якій буде, власне, те, що цікаве для молоді. Тобто зараз ми працюємо над створенням цікавих лавочок, цікавого ландшафту.
Волонтери громадської організації «Завжди поруч за Хмельниччину» залюбки погодились взяти участь у проведенні зеленого фесту. Адже самі намагаються таку ідею підтримувати та й інших долучають.
Це перший, можна сказати так, в Україні захід, який основується саме на питаннях екології, здорового проводження молоддю здорового способу життя. Тобто реально ідея є досить цікава, досить продуктивна, і ми Всіма силами, тобто і організатори, і волонтери, сприяємо здійсненню цієї ідеї якби в життя, і ми думаємо, що ми будемо надалі проводити такі заходи, і це буде частіше і яскравіше з кожним роком. Всі волонтери робили все злагоджено, тобто в нас були тренінги, в нас була і спортпрограма, і був живі виступи, тобто це реально було дуже круто і все йшло по плану.
Найрізноманітніші гурти нашого міста запалюють публіку. Хмельничани розважаються, кажуть, такий відпочинок дійсно цікавий та змістовний.
Я рахую, це позитивно навчати молодь дивитися за довкіллям і проводити якісь організаторські заходи для збору людей. Ну, просто щоб молодь спілкувалася, знайомилася.
Підтримати екологію і, ну, якби пропагандувати в нашому місті, нашій молоді саме підтримати екологію міста.
А самі підтримуєте?
Так, от не викидаємо.
Мені ідея дуже подобається. Це дійсно це весело, це цікаво. Навіть люди, які не були знайомі, вони здружилися і всі разом робили, клеїли флаєрки, там розносили це все. Це все було разом, це було цікаво.
Своє особисте свято молодь відзначила і у Волочиську. Танці, співи, конкурси – усе, аби посмішки у цей день не зникали з облич городян. Однією з родзинок стало караоке, де кожен зміг позмагатися між собою та ще й від душі поспівати.
Спокою не зна, спокою не зна, і співає свою веснянку ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна.
Як кажуть винуватці свята, цей день запам'ятається їм ще надовго і хоча промайнув надзвичайно швидко, з нетерпінням чекатимуть наступного року.